Добрий день, дорогі наші користувачі бібліотеки імені Олега Ольжича. Сьогодні в нас в гостях наша колега, молодий поет Наталія Сушко. І ми хочемо, щоб вона нам зачитала свої вірші про нашу буденність.
Дякую, пані Уляно, за представлення таке гарне. Я рада, що сьогодні буду говорити з вами з платформи бібліотеки філії номер 6 ЦБС для дорослих міста Львова. Хочу зачитати вам поезію, яка допомагає нам зараз в такий складний момент. Поезію, яка, можливо, надиктовується саме в той період, коли найбільше цього потрібно. Бо тому що інколи ці рядки і для мене є здивуванням. Тож, якщо вони вам допоможуть, якщо надихнуть, якщо зміцнять наші сили, тоді я буду тільки рада. Отже, перший вірш про Україну, про усміхнену Україну, тому що саме такою хочеться нам її бачити сьогодні. Ти всміхалася морем під небом, степ квітучий шив тобі блузу, йшла з волоссям розпущеним лугом, розливала дощ із медом. Ти носила репсову стрічку на руці із волошок пшениці, і на кого дивилась, їх лиця розцвітали, як ніжна квітка. Твої очі зійшли на картини, твій характер в орнаменті в смузі, не змовкають про тебе музи, надиктовують ноти і книги. Ти повстала з вогню під зірками і з синами свого народу випромінюєш гідність, свободу, честь і мужність разом з доньками. Ти обходиш старі руїни, зводиш нові фортеці і замки, посміхаєшся морем вранці, а ім'я твоє Україна. Дякую.
Дуже гарний вірш, дякую.
Дякую. Наступний вірш хочу представити вам як вірш, який увійшов у поетично-медійний проєкт міжнародний Всесвітній день поезії для України. Цей проєкт був ініційований львівським поетом Володимиром Тимчуком. Це був, власне, відеомарафон, і в відеомарафон увійшло багато поезії українських авторів. Серед них також і цей вірш. Вірш називається «І Бог писав велику книгу світу».
І Бог писав велику книгу світу, а ти цей світ війною руйнував. І він рядки твої уже навіки закреслив і, як змія, розтоптав. І Бог писав велику книгу світу, мов на піску, коли збирав думки. А ти стріляв в його створіння. Щитом ставало небо і захисники. І Бог писав велику книгу світу, а ти свої слова повиривав, бо не зумів зостатись чоловіком, заручником Антихриста ти став. І Бог писав, і ангели молились, і обіймало небо темну ніч, і Україна розправляла крила, поки живим ти помирав для всіх. Дякую.
Дякую.
Наступний вірш це для мене важкий, тому що, власне, зараз такий момент, коли не можна не слухати новини, не можна не бачити тих реалій, які відбуваються. Звісно, хочеться позитивно дивитись на все, що відбувається, але це дуже важко. І цей вірш, він присвячений подіям, важким подіям в Маріуполі. Це, власне, після перегляду новин про маріупольські реалії. Особливо цей вірш присвячується дітям, які зовсім би не хотіли зустріти таку важку, жорстоку і криваву війну. Але, на жаль, реалії такі. Біле пташа вилітало з гніздечка уранці, із пилу і крові, з крові і диму вітрів. Спішило сказати, що небо вдягнуло фіранку, вдягнуло і землю сховало від стріл. Вдихало ртуть ворога, гнів і шаленство безсилля, сніжинки тулились, природа вершила своє. Краплинок червоних на білому пір'ї лякалися хмари, тремтіло усе, що живе. Спинились пташа, просить небо згорнутись клубочком, щоби не впустити ворожу стрілу. Мій Боже, там діти маленькі в садочку зустріли жорстоку, криваву війну.
Чи бачив ти, Боже, ангелика очі? Він зранку з ведмедиком Бо говорив. Мій Боже, хай згорнеться небо в клубочок, щоб діти не бачили чорних могил. Дякую.
Дякую. І ще наостаток ще один вірш можна?
Так. На сам кінець прочитаю вірш. Він писаний вчора. Якось хотілося описати шлях наших захисників, тому що він важкий, він тривалий, він вже складає 8 років і знов отих 30, 34 доби, але так як написано вчора, там буде розповідатися про 33 дні. Хай він допоможе нашим військовим триматися на плаву, триматися всім нам на плаву, тому що перемога буде за нами і Україна переможе. О, в твоїх очах стільки моря, натовп з берега відбивається в них. Вифлеєм, Назарет, людські долі, хрест, Голгофа і Єрусалим. О, в твоїх очах стільки моря, стільки сили, що шторм не страшний, стільки духу триматись у горі, в тому вміць перелив, воскресив. О, в твоїх очах стільки моря, ти до всіх промовляєш з човна. Поруч друзі, і Юда поруч. Чує цокання срібняка. О, в твоїх очах стільки моря, так болять тобі ці срібняки, як і зброя, ота люта зброя, що затісує нові хрести. О, в твоїх очах стільки моря, стільки знищених бомб і ракет. Українські воїни зорі 8 літ, 33 доби йдуть вперед.
Дякую, Наталю, за такі гарні вірші. Думаємо, що наших воїнів вони будуть також надихати на нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам! Дякую вам за запрошення.
Дякую.